Я сьогодні хазяйную запекла рибку, ковбасяка і почеревинка. Все, смакота, ще все гаряче. Підхолоне, да й будемо вечеряти.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding.
Запікала м'ясо двома нападами. Поставила в духовку, хвилин п'ять воно побуло і світло вимкнули. Сьогодні просто не по графіку вимикали, тому я не розрахувала. Один-дві, мабуть, не було, а тоді, коротше, все нормально, справились. І будемо сьогодні відпочивати. Сьогодні у багатьох бачу такий стан не дуже. І тиск поміряла нормальний, а що спать наче хочеться, що ще й шалатає, ну, коротше говоря. Але нічого, все переживемо. Всім тихої, спокійної нічки, хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Добрий ранок, зі святом вас. Хочу побажати вам світла і добра в душі, любові до близьких і рідних людей, ніколи не втрачати віру у Бога і надію на краще життя. Йти тільки вперед, і буде все в нас добре. Сьогодні мені ночі приснився мій покійний батько. Його оце двадцять сім год у листопаді не буде. двадцять сім год пройшло. Дуже давно не снився. Сьогодні приснився. Він умер у п'ятдесят два годи, я вже його вік пережила. Прийшов такий гарний. І кум, і брат він мені двоюродний, і кум. Оце умер, навірно, ще півроку немає. Ходив отут по двору. Ну, обично мертві люди сняться, навірно, на дощ. Ну, батька давно не бачила. Сьогодні, ой, прямо встала так. Оце вам таке. Трохи просльозилась, ну це скоріше сльози від радості, <laughs> що побачила. Так, зараз розкажу вам анекдот. Він такий не дуже й смішний, но інтересний, понімаєте? Ви мені його прислали, тому для настрою. Я оце точно така, як Як у конці сказано. Китайські мудреці довели, що на спині сплять святі, на животі грішниці, на правому боці цариці, на лівому мудрі жінки. Я оце вже неділю ворочаюсь, не можу оприділитися. <laughs> Оце я так. За ніч отакого, як млинок. Сьогодні стала на віса, так сто ноль ноль. Потроху худаю. Ну я ж і під'їдаю. Мені оце як щось захочеться, я його їм. Я, я над організмом не іздіваюся. От захотіла там, наприклад, м'яса жареного. Ну, куратини. Свинини я практично не їм. Сало тільки їм. А в основному зараз ми їмо курятину. Ну, от і з'їла, як мені хочеться. Оце днів два-три хочу солоденького. Я так солодкого не їм, не тортів, не конфет, не, не печива. Оце єдине, що сахар добавляю ж у каву чи чай п'ю. У чай тільки трошки добавляю. А в каву добавляю, люблю солоденьку. А це хожу і мені хочеться солодкого. І це ж думаю, що б мені таке, от, щоб до душі пристало. Сто год не робила. Годів двадцять це точно. Десерт птіче молоко. Так оце щас піду викупаюся, наряжуся, да з'їздимо по магазинах. І куплю сметани, какао у мене є, сметана желатин, цукрова пудра є. Там нема чого робити. Зроблю птіче молоко. Вспомню молодость. <laughs> Ось починають уже в мене розпускатися розочки. Мої красотулечки. Цю розу мамка е, виростила із гілочки. Ну, я букет купила їй, і вона ото черенків наставляла. І одне пустило корінець. Це мамка сама вивела цю розочку. Я її бережу, як зіницю ока. Так, ми зібралися, з'їздимо в магазинчик і заїдемо на кладбище. Сестра зараз вийде там на дорогу, підберемо її. Провідаємо наших рідних. А тоді будемо працювати над птічим молоком, шаманитим. Покажу вам, скільки стоїть машини на вокзалі. Наче виходний день. Це страшно. Базар вокзал, коротше. Схожу на базар по добрі помідори. Ми вже вдома, показую, що купила. Какао Польща, желатин.
Паніровочні сухарі, оці оранжеві. Добрі, бо купила філе якоїсь тилапії чи, чи, чи тевлапії, <laughs> забула, як називається. Помідори добрі. Це конфетки дідушці оставила на кладбище, заїжджали, туди завезли. Творожок, сметанка, паста, молоко. Оце все, що я купила. Піду нарву шпінату, накришу собі салат. Щось їсти хочеться. З помідорами хочу заділати. І буду робити десерт. Ну, він потребує трохи часу, тому я вже ж його виложу тоді, як він буде готовий, так? І вечором ще одне цікаве. І я думаю, що добре блюдо зробимо. Це мені дівчата дали на роботі. Я його ще не робила, але мені воно так по інгредієнтах сподобалось. Попробуємо зробити і ми таке. Я була в гостях, хотіла піти по-англійськи, не прощаючись. Так де там? Поки десять разів на коня не випила і не заночувала, <laughs> додому не пішла. І це ж воно так і є. Я колись у селі попала на якусь гулянку. Далеко отсюда, в общем. Ну, не так, ну, кілометрів двадцять точно. Так це ж, це ж кошмар додому їхати на коня. Ну, ладно, на коня. Так ти що хочеш, щоб кінь поскакав на одній нозі? Давай ще, щоб і на двох же ж кінь. Коротше, поки за чотири конячих ноги не випила, <laughs> з хати не випустили. Додому єлі довезли. Це, це страхіття. Я ж людина безотказна, понімаєте? Просять, <laughs> значить, надо пити. <laughs> Отаке. Перву заготовку зробила для птічого молока, на дворі пішов дощ. Ви мені присилали таку шутку, що казала моя бабуся, якщо вбить жабу, так піде дощ. Таке враження, що хтось сидить і лопатою убиває цих жаб цілими днями. Іде дощ і все. Невеликий, але дощ. І гриміть почало. Піду трошки подивлюсь «Прокляття любовниці». Вчора дивилася, ніяк воно не кончиться, якесь таке кіно довге тягнеться. Ну, непогане кіно, звісно. Піду, може, яку одну серію, поки перший слой застине, тоді другий зроблю і вам покажу. Всі мої друзі сидять коло мене. Оце тільки вийду, сходяться. <laughs> А коти, видно, десь остальні в кущах лежать, я мов сарай поховали. Чапа, ти мій дружок преданий. Ховайся, бо ти ж гріму боїшся. Ховайся, моя радость, ховайся. Ой, ти мій розумака такий, боїшся по дощику йти. Підемо у хату? У хату підемо. Ну, йдем зі мною, йдем. Іди, ану, іди в хату, іди. Ховайся. <laughs> Біжи, біжи, я тебе пускаю. Ну йди. Стісняюсь, іди. Біжи, змерз, біжи в хату, біжи, грійся.
А як я піду, ти підеш? Ай, моє розумненьке таке. Сидить ось коло мене. Я його ковбаскою нагодувала. Ай, моє мале, кожне животне хоче ласки, хоче тепла. А сльозки чого йдуть? Чапа. <laughs> Ти жук ти малий, ти жук. Шлив як з відра. Короче, сапи цього літа з рук не випускай, якщо влізеш у город. А як <laughs> не влізеш, так... А, треба, ми ще раз будемо підгортати картоплю, тож раз дисками підтягнув. Ну, без мене я вам не показала. На слід ще ось хай тиждень, де будемо ще раз підтягувати, так я покажу, як дід ділає. І тоді вже покропимо антисапою зверху, бо осінню не знайдемо і картоплі. І буде порядок. Хотіла з вами поговорити оце про зменшення ваги. От вага в мене, ну, зменшилась, ну небагато, собственно говоря. Поки на шість кілограмів, але я дуже зменшилась в об'ємах. От у мене об'єм грудей був, якщо добре натягти, сто двадцять вісім, а так сто двадцять дев'ять, якщо це так і сто тридцять можна було сказати. Зараз сто двадцять чотири. І у бедрах оце теж було у мене однаково. Що там сто двадцять вісім, я так собі оприділила, що там сто двадцять вісім. Зараз сто двадцять п'ять бедра, сто двадцять чотири об'єм грудей. То це ж я ж зменшилася, а чого весу мало спало? Я оце, оце в мене у голові не вкладається, понімаєте? Може, со временем і вес упаде. Ну, я ж чувствую, що і живіт у мене це ж, ну, ну, менший, то ж і, і мені легше, я себе чувствую легше. Починаємо готувати десерт птиче молоко. Для початку желатин я брала велику пачку двадцять п'ять грам. Висипаємо в тарілочку і зальємо стаканом холодної води. І хай він набухає. В миску висипала пакет сметани п'ятнадцятипроцентної чотириста грам, добавила три столові ложки цукрової пудри і гарно перемішала. Желатин наш набух гарно. Зараз ми отсюда половинку пересиплемо в другу посудину, і я його на водяній бані розтоплю. Ось поділила пополам, і зараз я у цьому ковшику на водяній бані желатин розтоплю. До кип'ятку доводить не треба, треба, щоб він став гарно тепленький, він ураз розтворяється. Оцю масу зараз виливаємо у сметанку, бистренько розмішуємо і в лоточок висипаємо.
Комочок побачила, що трошки. І в холодильник ставимо на три-чотири години. Робимо другий слой. В каструльку налила два стакани по двісті мілілітрів молока. Ось в мисочку всипала три столових ложки сахара, можна чотири. Якщо хочете, щоб було солодше, можна чотири. І додаємо чотири столові ложки какао і гарно перемішаємо. Суміш з цукру і какао додали в молоко і на вогонь. І треба його помішати отак весь час, поки не почне кипіти. Тільки почне кипіти, зразу ми його і виключимо. Какао вихололо. Тепер другу частину желатину викидаємо в ковшик і на водяну баню. Розтоплений желатин виливаємо в каструльку до какао і швиденько його перемішуємо. Наша сметана гарно застила. І тепер другий слой. Через ситочку вдруг де комочки заливаємо наше какао. І ставимо в холодильник. Так, наше птіче молоко вже захололо. Можна його зверху чим-небудь притрусити або стружкою кокосовою, або шоколадом, або вафелькою. Ну, я не буду нічого робити. Зараз покажу, яке воно в розрізі. Ось така красота в нас вийшла в розрізі. А яке ж воно і смачне, і не солодке. Ну, якраз в міру. Я таке люблю. Тому, будь ласка, пробуйте і смакуйте.
Праздник, а я сьогодні день протовклась на кухні. Думаєте, оце дивилась кіно? Ні, і не присідала. Плову зварила. Завтра ж мені на роботу подйом чотири ранку. І нове блюдо ще ж зробила. Я вам його зараз покажу. Воно на вкус непогане. Тільки одне ж, навірно, його треба було трохи дрібніше покришити. <laughs> Жариться, звісно, отлично.
Ну, якось воно мені якби було більше купи держалось. Але воно зветься крабіки. Воно й похоже на крабове м'ясо. Його треба, напевно, холодним їсти. Ну, я оце тепленьким і, і дідушці дала попробувати. Кажу, скажи, чи можна хоч людям виставляти, чи ні? Каже, можна. Поэтому я вам показую, а ви самі рішайте, <laughs> як воно.
Сьогодні ми зробимо незвичайні битки. Нам треба крабові палочки кільцями порізати, філе рибки нежирної порізати кубиками і грибочки. Грибки треба шампіньйони. Ну, я сьогодні на базарі їх не знайшла, а у мене були заморожені польські. Гриби я зараз піду з цибулькою піджарю на невеликій кількості олії. І все нам треба в рівних частках. Грибки піджарили. І зараз грибки, рибку і крабові палочки складаємо в одну мисочку. Додаємо яйця, крохмаль, майонез, сіль і перець. Скільки чого, розкажу пізніше. Додала три яйця, три столові ложки крохмалю, три столові ложки майонезу. Посолила, поперчила за смаком. Зараз накриваю пленочкою пищевою і в холодильник на пару часов. Витягли з холодильничка. І зараз будемо жарити на сковорідку в олійку, як битки. Накладаємо ложкою на сковорідочку такими кубками і жаримо. А то жариться дуже хорошо. Тільки на вид таке якось трохи інтересно, звісно. Ось таке блюдо в мене вийшло.
Зараз розказую вам анекдот, який ви мені прислали. І пошла я в люлю, бо завтра підйом чотири ранку. Я вже й вечерять не буду, оце з'їла два тих чорта <laughs> гарячих. І їла цей, два кусочки з'їла аж того бізе, <laughs> десерта. Я вже більш нічого не хочу. Хоча дідушка просив ще на вечір зробити салат. Якщо влізу в город, таке в нас лило. Світа білого не видно було і гриміло. А це було прекратилось, знову все вже шелестить починається. Що воно буде? Це клубніка погниє, не дасть поспіть. І якраз ровчаки знову по моїх горочках, що я підсіяла. Ну, ну, в общем, погибель. В воєнкоматі на медкомісії. Рабінович, я. Подошел, снял трусы, повернулся, нагнулся. Годен. А что вы это мне в лицо не могли сказать? <laughs> Ну і бажаю вам гарного вечора і доброї ночі. І вже до завтра. Завтра буду раненько і почкую на роботу.
Робота зроблена, чистота, порядочок, їсти наготувала, підлогу підтерла, все в ідеалі. Трошки речей досушується, трошки достірується і все. Ми сюди поставили нове крісло. Зараз вам покажу. Ну, воно не нове, воно стояло в іншій кімнаті. І буду щось шукати по телевізору. Бо в ідеалі б, звичайно, було зараз заснути. Боня спить, собачки сплять, але я не можу заснути вдень, мені дуже важко. Не звертайте уваги, там покривало, подушечка, ну ось таке, те зелене. Винесли на вулицю, накрили целофаном. Не знаю, куди його дівати, воно вже таке заїжджене. Це свіженьке, але треба подумати зараз, подивитися, можливо, на тему, якесь покривальце сюди.
Як казала моя мама, доцю, треба волостячко, щоб вгору було. Ось уже і вгору. Тільки сіда, ну нічого. Буде іначе.